Скільки, а скільки коштує у вас?
Угу, добре. Підкажіть, будь ласка, в який месенджер можу вам написати, якраз надіслати попередню
Телефоную у власний відділ продажу. Зараз перевіримо, як вміють продавати наші менеджери з продажу. Поїхали. Хоч би нормально. Задача закрити на зустріч. У цього менеджера повинна бути. Ну, у всіх наших менеджерів закрити на зустріч.
інформацію? Добрий день, компанія «Формули продажів», слухаю вас.
Доброго дня. Я телефоную на рахунок побудови відділу продажу.
Ага, супер. Да, мене звуть Владислав. А підкажіть, будь ласка, як до вас можу звертатися?
Мене звуть Андрій.
Андрій, дуже приємно. А, підкажіть, будь ласка, вас цікавила побудова з нуля, чи у вас вже є відділ продажів, ви хотіли його покращити?
Ну, в мене є відділ продажу там, але він такий дуже поганий, тому мені хотілося б щось покращити. Це, напевно, з нуля буде, мені так здається.
Угу.
Скільки, а скільки, а скільки коштує у вас взагалі побудова відділу продажу, тому що, ну, якби немає багато грошей.
Так, так, розумію. А, дивіться, Андрій, питання доволі глобальне, да, тому що треба розуміти обсяг роботи, який перед нами буде стояти. Дозвольте, задам кілька уточнюючих питань, щоб зорієнтуватись, яка у вас зараз ситуація, і підкажу про подальші кроки. Добре?
Добре.
А підкажіть, як встигаєте і компанію керувати, і керувати відділом, контролювати його?
Ну, так, так, встигаю.
А, керівник, керівника розглядали під, під, підшукати собі?
Ну, я розглядав, але, чесно кажучи, не зараз, тому що, ну, якби немає людей, що там керувати, чим керувати, немає нікого.
Угу. А, зрозумів. Ну, з підбором теж така є. А, телефонія, слухаються дзвінки, підкажіть, будь ласка.
Ні, телефонії нема.
Угу. Тобто зараз більше на довірі, да, як спілкуються, наскільки якісно, поки це перевірити неможливо.
Ну, я слухаю там іноді, як вони говорять, тобто я приходжу, слухаю.
Угу. Зрозумів. Ну, це теж такий важливий інструмент, про це теж прокоментую. Дуже важливо надавати регулярну зворотню відповідь менеджерам, зворотній зв'язок і виправляти їх помилки оперативно.
Угу.
Ось, в принципі, зрозумів. Андрій, дуже вам дякую. Вже бачу, що дійсно будемо вам корисні. Давайте трішечки розкажу в двох словах про нашу компанію, про те, як ми працюємо. А ми, до речі, не тільки в Україні працюємо, ще Казахстан, Узбекистан та різні англомовні країни Європи. Кращий результат в нас був плюс двісті сімдесят відсотків. Це була сфера нерухомості, компанія Denis Estate, а продаж курортної нерухомості в Іспанії та Турції. Ось це така основна інформація про нас вводна. А тепер до того, що ми можемо вам запропонувати. У нас підхід тільки індивідуальний, гнучкий, тому якогось шаблонного рішення стандартного ми вам точно не запропонуємо, воно просто не спрацює, повірте, не дасть результату, який би ви хотіли побачити. Тому спочатку нам треба буде а, проаналізувати вашу поточну ситуацію, продивитися сі ар ем-систему, яка звітність, познайомитись з вашим продуктом, цільовою аудиторією. І далі вже ми вам а, дамо план дій по тому, як вам розвивати відділ продажів. До речі, підкажіть, будь ласка, що продає ваша компанія, ще важливе питання.
Ми займаємося пластиковими стаканчиками, виробництво і продаж пластикових стаканчиків.
Пластикові стаканчики. Добре, добре. Якраз, до речі, є релевантний досвід в вашій сфері. В Казахстані дуже успішно прокачали компанію, на дев'яносто відсотків їм збільшили продажі компанія BestPack. А вони виробники пластикових стаканчиків і не тільки, одноразового посуду. Тому маємо, маємо дуже успішний досвід і можемо з вами поділитися ним.
Угу.
А, добре, Андрій, дуже вам дякую. Дивіться, що хочу вам запропонувати, щоб максимально ваш час а, раціонально використовувати. Ми можемо запланувати з вами коротеньку зум-зустріч, коли вам буде зручно, в найближчий час, сьогодні або завтра, а, і а, поспілкуватись детальніше. Я вам розкажу про план дій, як саме ми систематизуємо крок за кроком відділи продажів, з чого складається наша робота, повідповідаю на ваші запитання. І що не менш важливо і цікаво буде, я вам покажу приклади документів, інструментів, які ми створюємо і впроваджуємо в різні сфери бізнесу, в різні компанії, що допомагає збільшувати продажі.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, коли б вам було зручно запланувати сьогодні або завтра тридцять-сорок хвилин?
Слухайте, а ви можете мені, ну, хоча б сказати, ну, скільки коштує побудова відділу продажу, ну, щоб я розумів, орієнтувався трошки?
Дивіться, на зараз сказати, скільки буде, тобто ми, ми не розуміємо обсяг роботи навіть приблизно, тому якщо я вам навіть назву тисяча доларів, поки ви не розумієте, яка ціна, да, яка, який обсяг роботи, що саме в цю ціну входить, тобто будь-яка ціна буде для вас а, невиправданою і великою. Да? Тому, а, повірте на слово, вам буде значно простіше зрозуміти, які є варіанти, а, і вже на зустрічі я вам вас з ними познайомлю. Ну, попередньо можу сказати, що наші послуги можуть починатись від двохсот доларів і до, в принципі, там залежить від обсягу роботи, кілька тисяч доларів, тобто там дуже різні є варіанти.
Угу. Окей, я зрозумів. А можете тоді мені скинути цю інформацію, я ознайомлюсь там і потім вже зідзвонимо, заплануємо вже там подальші кроки.
Угу. Ну, інформацію я вам обов'язково надішлю, але більш предметно все ж таки і саме під вас, тому що інформація, вона не відповість, на жаль, на всі ваші питання, і якраз у вас на зараз є потреба, тому а, давайте все ж таки а, зекономимо ваш час по максимуму, тому що розумію, що можете ще а, цю інформацію не сьогодні передивитись, і це якби затягнеться цей процес. Тому якщо ми з вами сьогодні тридцять-сорок хвилин приділимо часу, я спробую максимально на всі ваші питання повідповідати, і ви тоді вже зрозумієте, що складається робота, як вам а, її вибудувати і ну, що далі буде, а які кроки в подальшому буде правильно зробити. Підкажіть, будь ласка, буде сьогодні зручно запланувати або завтра, наприклад, перша половина дня?
Ну, завтра, але вперше незручно.
Підкажіть, будь ласка, які у вас є вікна на зараз, на завтра?
Давайте зранку зідзвонимося, я вам скажу вже на завтра.
Угу, добре. Підкажіть, будь ласка, в який месенджер можу вам написати, якраз надіслати попередню інформацію про нас трішки для ознайомлення, нашу презентацію, кейси, і тоді вже завтра вам посилання на зустріч надішлю зі дзвоном детальніше.
Добре, да, от по цьому номеру телефону скиньте в Telegram.
В Telegram. Все, добре, я тоді зараз вам напишу і завтра тоді зранку з вами зв'яжемося.
Добре, домовились, дякую, до побачення.
Дякую. Да, до побачення, гарного дня.
Коротше, epic fail в кінці був просто треш. Він мене відпустив. Я ж спеціально злив його, сказав, що завтра зранку не беріть мене, і я там домовився про зустріч. Ніколи такого не можна говорити. Треба обов'язково, ну, типу, дозволяти цього. Треба обов'язково говорити про те, що, слухайте, у вас є зараз доступ до календаря, в мене є доступ до календаря, давайте відразу заплануємо по календарю, подивіться, коли вам зручніше, щоб не затягувати на завтра. По нашому досвіду, повірте мені, що до завтра у вас вже буде весь графік забитий, тому давайте зараз плануємо. Тобто не можна відпускати, треба дотискати. Так, словом, все окей. І ще одна помилка ключова, яка була, він не спитав, як називається моя компанія. Ну, це треш, ну, він не спитав цього, зараз буде йому кирдик. Коротше, перша помилка в тому, що він не спитав, яка компанія, як називається компанія, і друге, він, звісно, от в кінці не дотиснув, все інше було окей. Тому ставлю по десятибальній шкалі сімерочку. Сімерочку. Як ви вважаєте, друзі, напишіть в коментарях, скільки балів ви оціните поточний телефонний дзвінок.